Доброго дня. Сьогодні двадцять восьме жовтня. Ну, вирішив не чекати зими, а зараз продегустувати такий сорт яблук, як Секаі Ші, японська селекція. Значить, яблуко, ну, я б сказав би, гігант. В майбутньому буде, ну, конкурувати з самими крупними яблуками, сортами в моєму саду. Хані Крісп, Чемпіон, Ліголь, ну, ряд інших сортів. Я думаю, теж воно буде граф Езо відноситися до крупноплідних. Ну, важко повірити, але я отримав сигналки із весняних щеп. От одна невеличка щепа дала мені отаке яблуко. І як воно трималося, я не знаю. Значить, зараз скажу, що це сорт. Так, коротко про нього. От як японці пишуть, що це найдорожчі яблука у світі, неймовірно великі яблука. От на сайті. І бачимо, дуже червоні. Ранувато я його зірвав, і ще в мене трошки в тіні. Плюс іще на сіянці. На сіянці завжди, ну, не те буде. От, наприклад, якщо ліголь я вирощую на сіянці, на ем ем сто шість, ну, окрас там взагалі відсотків сорок в кращому випадку. А от коли на карликах, полукарликах, там, відповідно, і роз-, окрас набагато кращий. Так що, я думаю, в майбутньому я вже буду знати, що треба пізніше зірвати і десь щепити ще, ну, на світлому місці. Так, ще про нього тут пишуть, от теж бачимо червоне яблуко, що м, сама назва прикладається як найкращий у світі. Ну, можливо, можливо, в майбутньому м, буде такий окрас і красиві яблука. Розміри вже бачу великий, смак ми ще перевіримо. Так, е, значить, я подумав, що довго не, не треба його зберігати, так як це сигналка, і все може статися. І я навіть не продегустую. І не хотілося втрачати рік. На базарі чи в супермаркеті я це яблуко не куплю, це точно, його не продають. Тому хотілося дізнатися, що воно за яблуко, що за сорт. Можливо, я буду ще дужче розмножувати.
От, і, значить, яблуко, це сорт. Сорт виведений у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році японцями. Ну, схрещений два самих відомих у світі сорти – це Red Delicious і Golden Delicious. Ось так. Тобто це в батьках цього сорту сорта, від яких пішли, ну, сімдесят відсотків всіх сортів яблук. Це, я не знаю. От, ну, от я бачу, що розмір, окрас десь так посередині, скажімо так. Можливо, там як брати на сайтах червоні повинні бути, то це від Red Delicious. Ну, а від, от бачимо, від Голдена, я вже бачу, що вони взяли гірчату плямистість. Ну, все як ми любимо. От. Так що я бачу, тут може довго не лежати, побачимо, спробуємо. Смак може із-за цієї гірчатої не такий будь пристойний, як хотілося б, бо вона все портить. Значить, зразу я в себе у прайсі я пишу, що ну, яблука плодоносять і що підкожна плямистість присутня. Так, от я замітив, що є така проблема. Ну, по-іншому не може бути, адже Golden Delicious от схрещений. Тому тут вже треба орієнтуватися на те, що треба кальцієм підживлювати цей сорт Секаі Ші. Ну, дивлячись на його розмір, то мені кажеться, що це тут, що це більше як триплоїд. Тобто ще десь може скрещений якийсь сорт невідомий. Бо, ну, такі розміри, ну, ні Red Delicious, ні Golden Delicious не дають. До того ж, там сорти більш видовжені. Тут теж такі ребристі, бачимо, але там все-таки більш видовжені і не такого розміру. Ну, це питання треба ще буде вивчати. Ну, зараз давайте зараз продегустуємо, що ж воно за сорт такий цікавий. Найкращий, найліпший, найдорожчий, як його характеризують. Так, бачу щільний. Так, щільність є.
Так, м'якуш мене цікавить. Так, я вже бачу, що є підшкірна плямистість, від неї ніяк прямо. Кальцієм я в основному переважно обробляв ті сорти, які хворіють. Той же Голден, Хані Крісп, ряд інших чемпіон. Значить, якщо сорт крупноплідний, крупноплідний, це вже, ну, треба все-таки чекати, що буде гірчата плямистість, так як плід в кінці літа збільшується в розмірі і кальцій не так вживається плодами. Великі плоди більше пошкоджуються цим недоліком, ніж середні чи дрібні. Тому крупноплідні плоди потрібно обов'язково обробляти кальцієм і бажано не як я починав дуже рано і закінчив на початку серпня, а далі перестав. А я помилку допустив. Все-таки треба десь починати в кінці липня і, можливо, до кінця серпня. От коли вони вже налилися, такі здорові, то тоді потрібно саме давати кальцій. Ну, зараз подивимося, значить, бачимо, що щільність середня, як у Голдена. Не сказав, що такі щільні вони. Якщо порівняти там з тими Фуджами чи Блекборн і Камео, то взагалі, скажімо так, вони, я б сказав би, така щільність посередня. Соку багато, бачимо, сок є. М'якуш така жовтувато, жовтувата, скажімо так. Ну, зараз продегустуємо. Дуже легко кусається. Є яблука взагалі такі нещільні. І здається, що вони цей сорт довго лежати не будуть. Десь, ну, в моїх умовах, в кращому випадку, до кінця зими, до лютого. Січень, лютий. Але смак, смак дійсно дуже приємний. От краще, ніж у Голдена. Кислинки я не відчуваю. Ну, скрита кислинка далека така. Щоб дуже солодкий, не сказав би, як Фуджі чи Хоней. Але сахару багато і смак дуже подобається. Такий гармонійний, смачний десертний смак. І після смак є теж відчувається.
Тобто не скажу, що це просто солодкі яблука і все. А щось у них є таке цікаве. Смачні яблука. Сказати, що вау, навіть в п'ятірку кращих моїх вони не входять. От, тож камео там, ну, теж сигналки. Ну, взагалі там космос. Блекбурн подобається мені дужче. Яблука смачні. Ну, сигналки мене взагалі завжди показують гірший результат. Я думаю, в майбутньому, коли я цей сорт уже знатиму, як вирощувати, і оброблятиму кальцієм, і пізніше буду збирати, то він буде ще смачніший. От. Але як для сигналок мені дуже подобається. Бо були в мене сигналки, та ж Еліза, я взагалі хотів викорчовувати, бо розчарували мене. І ще багато сортів, мало сортів дуже із моєї колекції, які з сигналками мені сподобалися. От Райка мені цей рік сподобалася, сигналки, спробував. І Секаі Ші теж подобається. Чому називають саме дорожчий і найкращий, ну, важко сказати. От, ну, приємний, смачний сорт. Ну, щоб дуже так. чотири сім балів я поставив би б. Ну, от недолік оце підшкірна, ну, просто мене просто вбиває. От тільки бачу, мене вже якось так розчаровує. Але в майбутньому я вже знатиму, що з нею, з цим сортом, сортом робити. І потім, коли буду робити огляди, вже будемо остаточно і кінцево мати результат по цьому сорту. Ну, поки що нормальний сорт, хороший, вище середнього.